Як виглядає правильна деревина по версії West Fireplace? Це тверда порода листяних дерев, в даному випадку ясен. Був зрізаний з живого до сокоруху, порізаний, порубаний, складений і висушений в сушилці. От що ми маємо. Ідеальну деревину для розпалу каміна, печі з максимальною користю, калоріями, з мінімальною зольністю. І всім тим, хто каже, що от, а де ж, скоро де ліси всі дінуться. Друзі, ну, других дров, другими дровами палити не можна. Якщо ви не маєте таких, то не паліть взагалі. Бо це шкода для вашого пристрою, особливо сучасних камінів та печей. Дуже важливо, тверда порода листяних дерев.